Шановні вчителі, я вас вітаю. Світ, в якому ми з вами живемо, стрімко змінюється. Вже сьогодні е, гостро стоїть питання про штучний інтелект, про чат джі пі ті, про навчання дітей цифрового покоління, про те, як зробити навчання цікавим і, головне, ефективним для тих дітей, які змалечку е, знаходяться у двох світах, які е, фактично з цифровими пристроями е, ще з най-най-наймолодшого віку. Е, є дослідження болгарських вчених, які довели, що дев'ять відсотків дітей вже почали використовувати гаджети до того, як їм виповнився рік. Також, звичайно, що діти, діячи з цифровими пристроями, фактично спілкуються один на один з собою. В них не вистачає спілкування з однолітками, з батьками, і сорок відсотків дітей мають низький рівень відносин з однолітками. Крім того, гаджети, віртуальний світ дозволяє дітям миттєво одержати задоволення, тобто отримати те, що їм бажається. Їм бажається зараз мультик, то це віртуальне середовище, Google миттєво пропонує дітям це. Іграшка, будь ласка. І в дітей формується нездатність відкладати задоволення, а це є дуже важливою умовою для досягнення успіху. Крім того, фактично одночасне перебування у двох світах, фізичному і віртуальному, формує в дитини здатності, які дозволяють їй ефективно діяти у віртуальному світі. І, звичайно, що віртуальний світ впливає на когнітивні процеси. Водночас, саме від п'яти до восьми років у дітей спостерігається інтенсивний розвиток усіх когнітивних функцій. І що ми маємо? Вплив цифрового середовища, звичайно, впливає і на сприймання, і на увагу, і на мислення, і на пам'ять. Вікова норма така, що в дітей п'яти-шести років сприймання виходить на якісно новий рівень. Діти легко впізнають об'єкти. Починаючи з шести років формуються умови для поглибленої, поглибленої перцепції, оперування значною кількістю ознак. Вони вчаться аналізувати ознаки і В шестирічному віці впізнавання, засноване на виокремленні істотної ознаки, вже наявне, наявне в дитини, але ж воно поки що вимагає більшого часу і залежить від якості зображень. Саме на це ми з вами звернемо увагу. Тобто мають бути якісні зображення. У дітей шести-семи років добре розвинене зорове сприймання, тобто візуальну картинку вони легко сприймають, але ж все ж таки все це залежить від якості зображень. І негативний такий момент у дітей цифрового покоління полягає в тому, що вони орієнтуються на графічний образ слова, ніж на його смислове наповнення. Таким чином, що нам може забезпечити ілюстрація з високою якостю зображень? Звичайно, що це цифрові пристрої, це віртуальне середовище, яке пропонує дитині яскраву динамічну картинку, пропонує дитині анімаційні ефекти, екшен. Тобто е- ці об'єкти взагалі можна пропонувати три де об'єкти і їх розглядати з різних боків. Отже, е- потенціал полягає саме у використанні цифрових пристроїв, але, звичайно, що воно має бути дозованим і керованим. Як же ж можна полегшити дітям сприймання навчальної інформації? Ну, звичайно, передусім, це давно відомо, що працюючи із зображеннями, учитель має дати дітям чіткі інструкції, куди вони мають дивитися, як, в якому порядку вони мають розглядати відповідні зображення і виконувати відповідні дії. Анімаційні ефекти дозволяють привернути увагу дітей. Е, можна виводити на екран не, е, деякі фрагменти малюнка, деякі фрагменти зображення. До речі, це можливо в електронному підручнику, про який ми зараз будемо з вами говорити. Е, крім того, цифрове пристрої, віртуальне середовище дозволяє запропонувати учням різні типи візуалізації. Власне кажучи, вони полегшують сприймання навчальної інформації. Це і зображення, і е, мультфільми, наприклад, і три де-моделі, і відео, і навіть голограми. Тривимірні зображення. Це вже вчені доводять, що саме от ці різні типи візуалізації дозволяють полегшити сприймання навчальної інформації. Ну і крім того, звичайно, що е, цифрові пристрої пропонують не лише яскраву динамічну картинку, а ще дозволяють виділити важливі слова кольором, запропонувати в анімаційному варіанті систему стрілочок і дужечок, які дозволяють встановити зв'язки чи наштовхують дітей на певні операції, що є складниками орієнтувальної основи дії.
Увага! Е, ну, власне кажучи, у дітей цифрового покоління е, порушується увага. Вони е, постійне діяння з цифровими пристроями, звичайно, вони можуть і погано спати, і е, спостерігається в них синдром розсіяної уваги, вони погано помічають деталі, не бачать е, елементи розповіді, загадки, математичної задачі тощо. Е, що ще можна сказати? Можна сказати, що до семи-восьми років переважає недовільна увага. Але ж і недовільна, і довільна увага ще мають риси незрілості. І лише з дев'яти-десяти років недовільна увага організується за типом дорослого. Під впливом навчання помітно збільшується обсяг уваги. І до семи-восьми років довільна діяльність, яка організовується за допомогою уваги, легко заміщується заняттями, які безпосередньо цікавлять дитину, оскільки вона ще погано керує своїми вольовими зусиллями. Із шести-семи років формуються динамічно вибірні функції уваги, а з шести-восьми років механізми уваги набувають вибірного характеру. Ну і можна говорити, що від шести-семи до дев'яти-десяти років удосконалюються механізми селективної уваги. Це те, що нам дуже важливо для навчання і читання, і письма, і таке інше. І лише з дев'яти-десяти років дитина може поставити мету, тобто, імовірна, є, е, увага є довільною і можлива цілеспрямована діяльність дитини. Отже, сучасну дитину, дитину цифрового покоління більше цікавить віртуальний світ, ніж фізичний. Саме цифровий контент привертає недовільну увагу і, власне кажучи, дитина не е, прикладає вольових зусиль для е, діяння з цифровими пристроями, бо вони її більше цікавлять. Як полегшити увагу? Ну, звичайно, що інтерактивні вправи, е, які створені у різних онлайн-сервісах, які викликають в дітей мимовільну увагу через яскраву динамічну картинку, через можливість відразу одержати результат виконання завдань. Звичайно, що такі завдання привертають увагу дитини більше, ніж завдання у звичайних паперових підручниках. Ну і е, Звичайно, доведено іспанськими науковцями ось таку цікаву тезу, що ефективність уваги, її точність, довільність та інші характеристики можна тренувати, використовуючи завдання з використанням цифрового контенту. Це найновітніші дослідження, і ми можемо взяти це на озброєння. Ну і, звичайно, що інформаційно-комунікаційні технології через візуалізацію змісту навчання, використання анімаційних ефектів, оперативного зворотнього зв'язку і певні стимули для привертання уваги і налаш... таким чином дозволяють полегшити дітям сприймання і розуміння навчальної інформації, концентрацію уваги і, відповідно, дозволяють у наступному засвоїти матеріал. Мислення. Ну, звичайно, молодший шкільний вік, конкретно образне мислення. Звичайно, що діти, розв'язуючи розумову задачу, вони спираються на якісь конкретні предмети або їх зображення. Саме віртуальний контент, цифрові пристрої дозволяють візуалізувати, так би мовити, цей процес. Ну, до семи-восьми років відомо, що характерним є образне мислення, основою якого є образ. Ну і в, в процесі навчання розвивається мовлення дитини, і розвиток мислення пов'язується з розвитком мовлення. І у такий спосіб мислення поступово від конкретно образного, наочно-образного переходить до вербально-логічного. І дитина вже орієнтується на сутнісні характеристики предметів і явищ. Ну і, звичайно, на що треба ще звернути увагу, що абстрактно-логічне мислення вибудовується до десяти-одинадцяти років. Ну і особливістю сучасних дітей, дітей цифрового покоління є кліпове мислення. Фактично, воно є наслідком неконтрольованої взаємодії дітей з віртуальним середовищем. Воно зумовлює погіршення когнітивних процесів. Звичайно, що ми бачимо, що знижується і обсяг уваги, і стійкість уваги, і сприймають вони яскраву динамічну картинку, їм потрібен екшен, і, звичайно, що реальний фізичний світ з віртуальним світом не може конкурувати, він програє у цій боротьбі, так би мовити. Крім того, діяння у віртуальному середовищі формує звичку використовувати гіпертекст. Перехід за гіперпосиланнями не е, створює, так би мовити, такий контент, який логічно не пов'язаний один з одним. Крім того, діти сприймають лише невеличкі фрагменти, так би мовити, кліпи, вони серфять інтернет-сторінками. Створюється ще така характеристика кліповості когнітивних процесів, як багатозадачність, але вона є уявною, оскільки на, виконуючи кілька справ одночасно, дитина не зосереджується на жодній з цих справ. Але позитивним є те, що вона легко перемикається з однієї справи на іншу. Ще одною характеристикою кліпового мислення є мовний мінімалізм. Звичайно, що, що ми можемо тут зробити, яким чином ми можемо полегшити сприймання і розуміння навчальної інформації дітям з кліповим когнітивним стилем. Це візуалізація інформації, наочна схематизація навчальних дій, подання інформації невеликими порціями. Ми вже говорили про те, що інформаційні технології дозволяють, наприклад, подати не весь малюнок, а його фрагмент, не все завдання, а його фрагмент. Яскраві і наочні презентації з чіткими образними і зрозумілими формулюваннями так само сприятимуть розумінню і усвідомленню навчальної інформації. Таким чином, треба поєднувати традиційні методи навчання з методами і технологіями електронного навчання на основі інформаційно-комунікаційних технологій. Ну і, власне кажучи, хочемо ми, не хочемо, але так сталося, що з двадцятого року в результаті пандемії ковід дев'ятнадцять всі перейшли на дистанційне навчання, і вчителі були змушені шукати е, інформаційно-комунікаційні технології, онлайн-сервіси, які дозволяли їм і створити віртуальний клас, і вести електронний журнал, і шукали сервіси для створення інтерактивних завдань, які би, так би мовити, забезпечували миттєвий зворотній зв'язок, і учень міг, власне кажучи, відразу одержати результат, правильно чи неправильно він виконав завдання. Крім того, вчителі записували відео, деякі вчителі ще й робили інтерактивне відео, відео з зупинками для виконання інтерактивних вправ. Ну і, звичайно, що не відразу, але поступово вчителі опанували сервіси для організації дистанційного навчання. Це платформи і Zoom, і Google Meet, і е, інші платформи. Ну і взагалі сучасний вчитель опинився В умовах, коли його оточує величезне різноманіття сервісів, які дозволяють створити і інтерактивні вправи, і тести, і інтерактивні картки для усного опитування, і віртуальні дошки, і відео, в тому числі інтерактивне відео. Опанувати всі ці сервіси вчителю, який має ще виконувати свої професійні функції, неможливо, тим більше умови використання цих онлайн-сервісів. Не лише умови, а самі шаблони в цих сервісах постійно змінюються. І вчитель має тримати себе в тонусі, він має обрати комплекс сервісів, які забезпечать йому виконання професійних функцій, а головне – навчання учнів. Тому е, вихід знайдено. Видавництво «Ранок» на платформі Easy створило електронні підручники. До кожного класу є електронний підручник, і за цим ку ар-кодом ви можете потрапити на платформу Easy і переглянути ці електронні підручники. Ось давайте ми з вами подивимося електронний підручник для першого класу. Тобто ви бачите, як він структурований за розділами, які достеменно відповідають навчальному посібнику для першого класу. Наприклад, ми натиснемо на перший розділ і опиняємося на е, інтернет-сторінці, де представлені уроки. І, як ви бачите, до кожного уроку або до групи уроків представлено зміст, що ж там буде актуалізовано, з чим діти познайомляться, які вміння і навички будуть формуватися в дітей. Тобто ви бачите, що всі уроки в електронному підручнику представлені. Зараз ми натиснули на певний урок двадцять, вивчаємо цифру шість. Як ви бачите, ми побачили мотивацію. А тепер розминка. І тут, зверніть, будь ласка, увагу, є різні шаблони, можна обрати, і як ви бачите, одразу можна подивитися результат, правильно чи неправильно. Там ми перетягували, тут на в цьому етапі ми вписуємо і таке інше. Тобто використовуються різні шаблони е, в цих сервісах. Крім того, всі завдання, ви бачите, можна натиснути істина або хибна, і зверніть, будь ласка, увагу, ось на це хотіла звернути увагу. До одного завдання є кілька, кілька завдань. Пам'ятаєте, ми говорили про сприймання невеличкими порціями, і ми говорили, що саме інтернет-технології І К Т дозволяє вивести на екран фрагмент малюнка або фрагмент завдання, ось завдання на перетягування. Крім того, тут є ще і можна відео подивитися, в даному разі, як писати цифру шість. Знову ж таки, ви бачите завдання «Розглянь числовий промінь», і ми маємо виконати завдання, таких аналогічних завдань чотири, а в наступному завданні три такі е, завдання. Далі спікерки пані Ганна і пані Юля будуть більш докладно розказувати про те, які шаблони використовуються, як побудовані завдання, але ж ви бачите, які можливості вже. І є завдання на самоперевірку. І нарешті ми підійдемо до підсумку уроку і до рефлексії. Ну і е, таким чином електронний підручник, представлений на платформі Easy, він е, дозволяє вчителю створити віртуальний клас і вести електронний журнал, бо якщо вчитель зареєстрований, відповідно всі і учні долучені до віртуального класу, то всі результати їх діяльності находять до електронного журналу. Крім того, є залікова сторінка зі, зі статистикою для підбиття підсумків. Завдання підручника, саме завдання підручника представлені у вигляді інтерактивних вправ. Крім того, крім завдань підручника, є ще й додаткові завдання. Ці інтерактивні вправи створені в різноманітних шаблонах. Це, як ви бачили, вписування відповіді, бачили, перетягування, бачили, утворення пар, вибір правильної відповіді натисканням, вибір правильної відповіді зі складного списку. Крім того, є завдання, які містять три де-моделі. Це стосується об'ємних геометричних фігур, які можна погортати, роздивитися. Таким чином унаочнюється навчальний матеріал. Крім того, ці завдання, які представлені в електронному підручнику, містять зразки міркувань, є підказки на основні моменти навчального матеріалу. Крім того, на що слід ще зазначити, ви бачили мотивація, ви бачили розминка, це є актуалізація опорних знань і способів дії, ну і крім ще завдання на актуалізацію, є формування нових знань і способів дії, є закріплення, формування вмінь і навичок, є підсумок уроку, рефлексія, тобто в електронному підручнику урок реалізує всі етапи комбінованого уроку. Ну і крім того, містить ще електронний підручник містить завдання для самоперевірки в тестовій формі. Це завдання на, для формувального оцінювання в кінці кожного розділу. Ну, давайте подивимося кілька скріншотів таких завдань. Отже, ви бачите завдання ось таким чином представлено у електронному підручнику. І відповідаючи на запитання, певні запитання, які повторюються, поступово з'являються, натискаємо на правильну відповідь і, відповідно, одержуємо результат. Потім ми можемо, виконавши завдання, натиснути або обвести правильну відповідь. Знову ж таки, натисканням визначаємо правильну відповідь. Ось скріншот з фрагментом відео, яке вміщується. Ось два скріншоти з підказками, зразками міркувань. Ну і ось скріншот зі статистикою. Давайте ми з вами розглянемо підручник, електронний підручник для четвертого класу. Як ви бачите, він містить всі розділи, які є тими самими, що й у підручнику для четвертого класу Скворцової Онопрієнка. І, звичайно, що натиснувши, наприклад, ми зараз візьмемо другий розділ, перед нами розкривається уроки цього другого розділу, і ми з вами розглянемо урок, ознайомлюємося з письмовим прийомом множення. Це буде двадцятий урок, і я хочу, щоб ви побачили, що завдання цього уроку повністю співпадають з завданнями підручника. Ви бачите розгортку цього уроку підручника, тобто ви бачите ті самі завдання, які представлені у першому завданні. Наступна вправа, вона повною мірою відображує, тобто це фактично, як ви бачите, підручник паперовий, він, його начебто оживили і у вигляді інтерактивних вправ. І фактично вписуючи відповіді, дитина одержує відразу зворотній зв'язок. І ви бачите таких завдань чотири, стільки, скільки у підручнику у цьому завданні. Ну і наступна вправа, так само вона така сама, як і у підручнику. Тобто ви бачите, що е, наступний етап уроку ознайомлення з новими знаннями, способами діями так, такий самий, і пам'ятка так само є. Етап первинного закріплення, завдання підручника, так би мовити, ожив, ожили. І шосте завдання виконуємо в інтерактивній формі. Ви бачите, що таких сім завдань, хоча у підручнику ви бачите лише в нас п'ять завдань, тобто ще є додаткові, ну і далі п'ята вправа, вона повністю співпадає з наступною задачею. І пам'ятаєте, ми з вами говорили, що для полегшення сприймання ми маємо представляти інформацію невеличкими фрагментами. І, як ви бачите, ми виводимо на екран спочатку одну задачу, ви бачите, три таких завдання є. Тобто потім у співставленні наступну задачу і таке інше. Отже, електронний підручник, який представлений на платформі Easy для кожного класу, він достеменно відповідає е, тому е, змісту, який представлений у звичайному паперовому підручнику. А ми з вами переглянемо на методичну підтримку. Отже, я е, навела ку ар-сканер на е, підручник, на ку ар-код, розміщений в підручнику. Відкривається платформа Easy. Тепер я не буду переглядати сам електронний підручник. Я перегляну, що ж там є у підтримці. Ну, передусім є підручник, е, можна завантажити підручник, можна натиснути на методичну підтримку, що ми тут бачимо. Ми бачимо календарне планування. Це можна завантажити підручник. Календарне планування завантажимо, відкриємо календарне планування. Його можна роздрукувати, відкоригувати під себе, і у вас буде вже календарне планування. Відповідно, що ще тут є? Презентації до уроків. Ви бачите, розділ перший, двадцять чотири презентації. Тобто, рухаючись от по цій стрілочці, ми переходимо до презентації. Ви бачите, тут начебто закреслено, це анімаційні презентації, коли нашаровується один текст на інший. Розділ другий, одинадцять презентацій. Так, звичайно, не до всіх уроків, але до частини уроків є мультимедійні презентації з анімаційними ефектами. Заслуговую на увагу, тут є роздруківка, можна роздрукувати математичні матеріали. Звичайно, що лучше, краще придбати їх в такому вигляді надрукованому, тому що там можна видавити, не треба вирізати всі ці математичні матеріали для організації досліджень математичних. Ну і є презентації по роботі з математичними матеріалами. І ці анімаційні ефекти ви можете начебто як конструктор презентації окремими слайдами використовувати в своїй роботі. Є роздавальні матеріали, можна так само їх завантажити. Ну, це, це ми бачимо презентація по роботі з арифметичними штангами. Тобто ви можете в своїй презентації до уроків включати це. Ну, як ви бачите, матеріалів достатньо багато. Можна оце додаткові вправи для самооцінювання, для формувального оцінювання, можна роздрукувати і використовувати. Отже, матеріал, методична підтримка дуже така ґрунтовна. Крім того, є ще відео, відеоконспекти уроків, тобто відеокоментарі до кожного розділу. Подивіться, будь ласка, тут є до першого розділу три відеокоментаря, можна переглянути відео.
Так, тобто до кожного розділу є е, хоч би один відеокоментар. Ну, е, таким чином, як ви бачите, видавництво «Ранок» на платформі Easy е, і відеокоментарі запропонувала, і відеоконспекти. Отже, будь ласка, користуйтеся, сподіваємося на те, що цей доробок зацікавить вчителів України, допоможе їм в організації як дистанційного, так і змішаного і очного навчання у класних кімнатах. Я вам дякую за увагу.